Усім привіт! Ви на каналі Суспільне Спорт. Це наше щоденне шоу «Олімпіада за триста секунд» про головні події Пекіна двадцять двадцять два. Але цього разу з вами Олексій Мандзій. У нас, як і в українському біатлоні, відбулася тимчасова заміна в команді. Віталій Волочай повернеться уже в наступному випуску, ну а поки ці триста секунд ви проведете зі мною. Ну а поки Віталій оговтується від найбільшого потрясіння Олімпіади. Україні не дали можливості поборотися за медалі в командному змаганні у лижній акробатиці. І це найбільша, хоч і не єдина подія цього дня на Олімпіаді двадцять двадцять два. Тож поїхали про все і по порядку. Саме з шостим днем Олімпіади українці так скромно пов'язували свої медальні надії. У цей день в програмі ігор дебютували командні змагання в лижній акробатиці, де одним з фаворитів була саме збірна України. Утім, зранку перед самим буквально стартом стало зрозуміло, що Україна взагалі не змагатиметься у цьому виді спорту. Одразу три українські акробати отримали позитивні тести на коронавірус. У команді залишилося лише два, два здорових спортсмени, і цього недостатньо для участі в змаганні. Українці до останнього боролися за можливість стартувати, але на старт їх не допустили. По суті, Україна втратила шанси на свою медаль, навіть не отримавши можливості поборотися за неї. І цей недопуск України точно залишиться однією з найбільших подій для синьо-жовтої збірної в Пекіні. Перемогу та перше золото в історії здобула команда Сполучених Штатів Америки. На подіумі також опинилися Китай та Канада. А там цілком, цілком ймовірно могла б бути і Україна. У акробатів ще буде можливість поборотися за особисті медалі, але їх командний шанс уже точно втрачений. Натомість топ-результат для України показав гірськолижник Іван Ковбаснюк. Ми не вперше говоримо про нього, але вкотре в позитивному ключі. Він фінішував чотирнадцятим в гірськолижній комбінації, і це другий найкращий результат в історії України у цьому виді спорту взагалі на Олімпіадах. Та й загалом це третій результат в особистих стартах українців за шість днів Пекіна. От коли несподівано і приємно, тоді несподівано і приємно. Сам Іван після фінішу зізнався, що його основною ціллю було добратися до ось того фінішу.
Витримав цю психологічну нагрузку. Дуже важко. На першій спробі на спуску я ну, якось невпевнено себе почував щось. Але все-таки втримався, доїхав. І, <laughs> ну, бачите, я, ну, в мене ціль стояла тільки доїхати. Я не показував ту їзду, яку б хотів, але
Завершив змагання в Пекіні фігурист Іван Шмуратко. Він виконав своє завдання мінімум, вийшов у довільну програму, а завершив її на двадцять четвертому місці. Також стартував на Олімпіаді двадцять двадцять два скелетоніст Владислав Гераскевич. Після двох перших заїздів він перебуває на шістнадцятому місці в проміжній таблиці. А попереду, будемо сподіватися, у нього ще два старти. Завершилися змагання у Пекіні у санному спорті.
Остання дисципліна, в якій змагалися санкарі, це командна гонка. Це такий особливий вид програми, де один за іншим стартують спершу жінки, тоді чоловіки, а тоді пара. Тому важливим є не лише чисте проходження траси, але й швидкість реакції. Секундомір під час виступу взагалі не зупиняється. Україна змогла потрапити ось цей командний старт, виступала у складі Туницька, Дукач, Стахів та Лисецький і закінчила виступ на Олімпіаді двадцять двадцять два на одинадцятому місці. Можна було поборотися за десятку, але цей результат все одно став повторенням найкращого для українців у командних виступах загалом на Олімпіадах у санному спорті.
Привіт, Україна, вибачайте, як стали.
Перемогли в естафеті німці, і вони зібрали усі золоті медалі Олімпіади двадцять двадцять два у санному спорті. Оце так домінування. А ще шостий день Олімпіади двадцять двадцять два запам'ятався цілою низкою драматичних фінішів. У лижних перегонах боротьбу за золото визначили чотири десяті секунди, а за бронзу узагалі одна десята. І це на дистанції десять кілометрів. Дворазовою чемпіонкою Пекіна двадцять двадцять два стала норвежка Тереза Йохауг. А найкраща з українок Марина Анцибор фінішувала на п'ятдесят восьмому місці. На п'ятдесят шостому чи п'ятдесят восьмому? У сноубордингу відбулися чоловічі змагання зі сноуборд-кросу, і там переможця визначав фотофініш. З різницею в дві десяті секунди перемогу і, відповідно, золото здобув австрієць Алесандро Гемерле. І це уже четверта золота медаль Австрії в Пекіні. Ну і аж три золота в шостий день Олімпіади здобули американці. Спершу фігурист Нейтан Чен не залишив шансів суперникам у чоловічому фігурному катанні. А тоді Хлої Кім захистила звання олімпійської чемпіонки в жіночому хафпайпі. Це теж сноубординг. І це ми ще раніше згадували про історичну перемогу США в командних змаганнях з лижної акробатики. А власне, завдяки цим результатам Сполучені Штати Америки піднялися у топ чотири медального заліку. А очолює його після шести днів Олімпіади команда Німеччини, в якої шість золотих медалей. Ось тут ви, до речі, можете побачити найкращі команди після шести днів. Ну а загалом на Олімпіаді двадцять двадцять два нагороди уже здобули двадцять п'ять збірних. В Україні, на жаль, поки що нуль. Уже завтра, в сьомий день Олімпіади, відбудеться жіночий спринт у біатлоні, де дебютуватиме Анастасія Меркушина, продовжиться змагання у чоловічому скелетоні, а ще пройдуть старти за участю українців у лижних перегонах, шорт-треку, стрибках з трампліну. Власне, поговорити буде про що, тоді ви й побачитесь з Віталієм. Ну а поки дякую вам за перегляд, підписуйтеся на наш канал, дивіться наші відео і до зустрічі уже найближчим часом.